Друзі, на сьогодні, мабуть, останнє відео, але воно дуже яскраве. Я знаходжусь на місці першої черги поховань. Кладовище Мархалівського болота річки Притирка. Без коментарів, просто подивіться, це не видумка, скріншот місця геолокації я даю. Про які скважини розповідає геолог? Ну, де 2 метри від поверхні води, як він каже? Ми знаходимося на болоті. Це перша черга поховань. Ви уявляєте водоносний горизонт, який тут в радіусі кілометру. Ну, ми проти того, щоб героїв ховали в болоті. Громадська організація «Ренесанс» виклала офіційну позицію у себе на сторінці. Якщо хтось не згоден, коментуйте, аргументуйте, чому Мархалівські болота є найкращим місцем українського Арлінгтону. Всім дякую за увагу.